На клиночку сорочечку пряла, там у лісі на лісі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі спів.
Ми розпочинаємо церемонію нагородження дві тисячі одинадцятий рік народження. Третє місце виборола Анна Серик. Вітаємо! Друге місце розподілили Маргарита Попова і Уляна Слободяник. Перемогу вибороли Софія Старікова і Еріка Воробйова. Вітаємо! Вітаємо наших переможниць, підтримаємо оплесками всіх, хто присутній в залі. Церемонію нагородження проводять тренери дитячо-юнацької спортивної школи номер тринадцять, головний суддя змагань Крістіна Кутненко, старший тренер відділення гімнастики художньої Галина Кочубей і Валерія Харченко. Вітаємо наших грацій, чарівні фото. Дякуємо, продовжуємо нагородження в цій же віковій категорії. Третє місце розподілили Марія Степанчук і Аріана Коваленко. На другому місці Єлизавета Панченко і Юлія Кривошеїна. Перемогу здобули Альбіна Купрієнко і Єва Собкович. Вітаємо! Ми нагадуємо, що сьогодні відбувається відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер тринадцять «Золота перлина».
Вітаємо наших красунь, готуємося до фото. Чарівні посмішки. Дякуємо. І продовжуємо нагородження в цій же віковій категорії. Бронзу вибороли Сніжана Горнік і Анна Фесун. Вітаємо вас. Друге місце посіла Варвара Сокольвак. Перемогу вибороли Марія Випірайленко і Анастасія Гордієнко. Ми вітаємо наших переможниць. Дякуємо вам за чудові виступи, за волю до перемоги. Підтримуємо ще раз оплесками чарівні фото, посмішки. Вітаємо! На цьому церемонія нагородження підійшла до завершення. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо нагоду сьогодні бути і змагатися в цьому прекрасному залі. Парад на вихід кроком руш. Всім гарного вечора, мирної тихої ночі. До завтра.